Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд туристичного мотоцикла від виробника Hensim, модель A D V триста. Багато коментарів було на моєму каналі, чого немає огляда про цей мотоцикл. От настав час записати повноцінний, ну скажімо так, повноцінний огляд на цей апарат. Понятно, що нормального тест-драйву я не можу зробити. По-перше, друзі, працюю, ну не скажу допізна, але багато. Один вихідний, мало вільного часу. Розкажу свої думки, розкажу, чого вартує все-таки придбати цей мотоцикл, кому він подобається. Бо тут реально дуже багато переваг і альтернатив цьому мотоциклу за бюджет дві тисячі триста немає. Мотоцикл виробника Hensim. Я вважаю, що це туристичний апарат, який підходить на кожен день. Турендуро на кожен день. Отак я, напевно, назву назву цього відоса. На борту в нас триста кубовий мотор, там трішки нечиста кубатура, двісті вісімдесят, якщо не помиляюся. Але тут двадцять п'ять кінських сил, двадцять три крутного, шестиступка з інжекторною системою живлення. Апарат реально видає веселі показники потужності, враховуючи його вагу. Бо сам мотоцикл має в районі ста тридцяти — ста сорока кілограмів. І для такого мотора це досить небагато. Тому він розганяється бодро, динаміка реально присутня. Має він також, цей мотор, повітряно-масляну систему охолодження, яка не закрита нічим, тому буде дуже хорошо продуватися. Мотоцикл рослий, підійде для людей, які вище метр сімдесят п'ять, хай скажем, і вище. Але треба мірятись, як завжди. Хто нижче, не треба казати там, що а мені мот підійде чи ні. От приїжджаєте в мотосалон ArtMoto, де продаються такі заряжені мотоцикли. І будете там мірятися, щоб зрозуміти, підійде вам чи ні. Дуже симпатична вихлопна труба, звук в нього басистий, реально має такий характер. Підвіска передня, телескопка, понятно, що золотиста така вилка, дуже якісне виготовлення, дискові гальма. Позаду напряму на маятник іде моноамортизатор з можливістю регулювання преднатяга, там вище є різьба. Скручуйте, накручуйте, як вам заманеться.
Що я казав, що нема альтернатив цьому мотоциклу за цей бюджет? Та того, що дизайн на рівні, система живлення інжекторна, а інжектор — це вже перевага. Дуже мало мотоциклів, їх там на пальцях посчитати. Щоб це був Турендуро з інжекторною системою живлення дві тисячі триста бюджет. Інжектор працює як часи. Я сам їздив на цих мотоциклах і хочу зауважити, що нарікань то немає. Це реально якісний продукт. Хто думає, що це якийсь апарат, там не знаю, невідомий, про нього мало інформації, що буде через тисячу, через три, через п'ять. Я читав за завод виробника Hensim. Почитайте, друзі, і ви. Це хороше виробництво. Вкладалися вони нормально в мотори, тому й гравіровка є на самому моторі Hensim. Не Loncin, не Spark, не Lifan, не ще щось, а Hensim. Це їхнє виробництво. Це дуже багато про що каже. І оці навіть наклеєчки виробника Hensim, вони спостерігаються майже скрізь. Так, внушительний цеп, якщо не помиляюся, п'ятсот двадцятий. Коробка, якщо не сказав, шестиступка, працює як часи. Мотоцикл підійде для рослих людей, це було вже сказано. У мене метр вісімдесят один сантиметр. І мені мотоцикл, ну, зараз покажу вам як. Ну, майже на носочках, але можу стати повністю ногами. От стою, але трошки пробивав вже носочки, в принципі. Насос качає, як приємно, коли звучить інжекторна техніка. вісім тисяч доступних обертів. Я спілкувався з власником. Крейсер цього мотоцикла буде дев'яносто дев'яносто п'ять. Да, це буде майже около семи тисяч обертів, але повітряно-масляна система охолодження, по-перше, а по-друге, що можна погратися буде після вкатки з зірками. Та навіть дев'яносто дев'яносто п'ять для цієї ваги це прям, як на мене, ну, за глаза. Можемо бачити аварійку. Не на багатьох мотоциклах китайського виробництва є аварійка. За цей бюджет. Тут є. Бо це вже каже, що можна виїхати десь на трасу, не дай Боже, десь щось, аварійка є. Такий цікавий правий пульт, старт-стоп, стартер, керування світлом. Атрибутикою цього мотоцикла і перевагою, в принципі, це з заводу вже йдуть доп-фари, лінзовані. Не треба нічого докупляти. Включу, зараз вам покажу, продемонструю. Теж страби є, стробоскоп.
Отакі симпатичні доп-фари. Ну круто ж. По-перше, видимість, на мою думку. Вас буде краще видно. Оця водочка така червона. Ну вона там буде більш така розовата, зараз покажу вам. Аж розовий такий, червоно-рожевий колір. Це видимість і зовнішній, скажімо так, плюс. Вам не здалося. Це також оці полоски такі білі, це освітлення. Поворотники мотоцикла також ледовські, понятно. Отака дорожка бігає. Сучасний мотоцикл. Габарит також в нього прикольний. Світло реально дуже хороше. Не зря тут стоять допи. Так, все повиключаємо. Не садимо власнику акумулятор. Цей мотоцикл був придбаний в мотосалоні ArtMoto в місті Житомир. Вже має нормальний пробіг. Понятно, що ще обкаточний. Базовий сто шістдесят шість, ну, сто шістдесят сім кілометрів. З переваг можу сказати, що я назвав його на кожен день. Та того, що, на мою думку, навіщо вам якийсь дорогий мотоцикл на кожен день? Ну, більшість не може собі купити на кожен день дорогий мотоцикл. Ну, от руку на серце, це по факту. Другий момент, що чого він підходить на кожен день, того що тут інжектор економічний. Як було сказано, він має такі габарити. В принципі, не маленький, але і не здоровий. Що підійде без питань там кататися по місту, кудись в подорож з'їздить. Хто не знав, можна поставити за додаткові кошти вже готові для цієї моделі заводські кофри, центральний та два бокових. От купляєте його в ArtMoto і можна цю систему буде дозамовити. Це не просто так сказано було. На дальнячок дев'яносто дев'яносто п'ять можна поїхати. Я ж кажу, мотоцикл на кожен день. Розхід радує до трьох літрів, там три з хвостиком потолок. Універсальні покришки. Отаке покриття. Чи ідеальний асфальт. Він хапатиме та без всяких запитань. Так само, хода підвіски, він м'якесенький. Його вистачить вам, повірте, його реально вам вистачить. Оця задня бабіна. Ну він дуже круто виглядає, коли отак. Зараз покажу вам. Отак. Ну дуже крутий. Якась така туристична тематика мелькає, коли я бачу от з такого ракурсу цей мотоцикл, хочеться на ньому реально кудись сісти і поїхати.
Він є також в біло-червоно-синьому кольорі. Колір цікавий. Чогось так вийшло, що люди купляють чаще оцей сірий, але білі також беруть. Хтось каже, що це розсвітка, я за білий кажу, злизана з БМВшних мотоциклів. Щось в цьому є. Мотоциклу ці кольора йдуть. Вітровичок свою функцію виконує. Можна поставити за бажанням ще дефлектор, для того, щоб повітря йшло за верх вашого шолома. Та й в принципі все. Я думаю, що якщо у вас будуть якісь коментарі, ви зможете там написати мені, поговоримо детальніше вже в коментарях, якщо у вас будуть якісь запитання. А поки що, друзі, буду з вами прощатися. Вийшов отакий коротесенький, базовий, але вже огляд хоч якийсь про цей мотоцикл від мене. Пишіть, коментуйте, задавайте питання, будемо з вами на зв'язку.